Розкажу зараз одну вам історію таку. Вспомнила, як дід Нестер розказував. В общем, у е, селі, там, де м, була церква і така здорова церква, е, його теж того села нема, Новосергіївка була. Или Сергіївка, или Новосергіївка, ну вже зараз немає тої ні села, ні церкви, це коло їхнього хутора. Це ж скільки год було назад. Ну і розказував, жив там дуже багатий дядько, такий багатий. І було в нього два сина, а такий жадний був. Один м, син помер е, е, от чехот, от чесот, от чехотки, да, бо цей не, не хотів батько його лічити, не давав деньги. І, е, а другий остався жити е, з ним. Ну так не давав він деньги. Такий прям їли прям е, сирий хліб, сухий хліб. Нічого не держали, бо корову не хотів держати, бо це ж треба її кормити. А займався сапожним ділом цей мужик. І це ж обув обшивав всім в селі там сапоги, башмаки, що він там шив. І м, люди ж давали гроші, і він складав, і не, а самі голодували. Ну і помер же ж він м, якось е, вже до, до старості дожив, е, ну, в нищеті, а сам у самого ж кучі денег було. Ну і що ви думаєте? Ну, син же ж давай шукать, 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 шукать. Де деньги заховав? Або багато, бо хоронить навіть нема за що. Нема за що. Ну, і так і люди скинулися на якісь там, я не знаю, якісь принадлежності самі самі необхідні. І захоронили так. Так він грошей не знайшов. А тоді ж все-таки дядько, уже цей він, ну, син його, ну він вже такий вже, я пам'ятаю, такий, вже взрослий був тоді. Дід же ж уже наш старий був, Нестер, а дядькові цьому, я не знаю, може, год під шістдесят було. Ну і каже до Нестера: "Слухай, ну де ж е, батько гроші, е, гроші заховав? Він же ж всю жизнь на сапожним ділом був мастер і все время де же ж ховав гроші?" М, Дід вийшов, він же ж по зіркам сильно хорошо дивився. Це якраз після Троїці було. От понімав по зірках. Тоже мене навчив, я вмію, ну це після Троїці гадаю по зіркам. Вийшов і каже: "Не знайдеш ти ті вже гроші. Бо він як умирав, як чувствував, що смерть його вже, він взяв ті всі гроші, ковтав. Представляєте? Всі гроші поковтав. Оцей сапожник старий. Ну, а той син каже: що ж, що ж посовітуєте?" Ну, а що, каже, так уже все, передавай землі, хай воно буде, вже так і буде. Так його і захоронили, і так він і остався з тими грошима. Син нічого не розкапував, нічого. Ну, те время ж яке тоді було. Да, і так оце від жадності, представте, гроші поїв, а синам, сину не дав. Один помер від того, що не міг вилічитися, Бо батько гроші не давав. А другий, оце так в бідності, ну, я потім не знаю, що з ним сталося. Ну, так в бідності прожив, а він оце перед смертю поїв гроші. Оце така історія. Ну, ще буду вспоминати і буду розказувати. Хай все буде добре, хай буде сьогодні спокійна ніч, мирного неба нам всім. Всі, щоб були живі, здорові.